Ну-ну.
Розб'єш машину, будеш бити її.
Я не розбив, а при тому професіонал.
Отако.
А чо?
Дай чуть-чуть газку. Чуть-чуть лиш, чуть-чуточку, маленьку чуточку. Ще, ще, ще. Тепер вижимай сцеплення зараз. Вижми сцеплення, але газ пусти, пусти газ. Пусти. Давай газку, трошки, чуть-чуть газку, чуточку. Ще, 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 ще. Не бійся, не бійся, не бійся, дай трошки газку. Тепер вижимай сцеплення, газ пусти, пусти газ.
Пустив.
Пускай легонько, легонько сцеплення. О. Все, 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 все. Газ забери, забери ногу з газу.
Все просто рівно?
Да. Коли, коли я тобі скажу, не дай Бог, то ти зразу тиснеш на тормоза, на середню педалю. І не дивися на, на, це, на педалі, дивися на дорогу.
А я що, реально сам їду?
Ну то що ти не вийш, що мені вийти цього? То ж, то ж ти сам сидиш за рулем, Бодя. Правда?
Да. Ну ти,
Та ж я не тримаю ні руль, нічого, що є.
ну ти брат посидив з збоку. А то...
Об, обминай балту. Ні, ні, не треба тормоза. Просто тримай ногу там тако близько коло це. Не бійся її. Отако собі, ви машина їде направо, отако тримай свою полосу. Просто тако, тако тримай собі свою сторону. Добре, добре.
А це нормально газку?
Давай трошки лиш.
Так нормально?
Давай, давай. Але ніби ти зараз зірвався, ти я би зараз тебе ловив.
Я не зловлю.
Газу, газу. Але не багато. От. І чуть-чуть маю такого в цей бік трохи. О, так, посереди, о.
Та просто я сидю тут біля двадцять.
Я ж казав, що ти будеш у першому класі їхати самий за рулем.
Тато, можна побризкати?
Ні, а то зараз по Розвадської, дай газку. Обминай балту ту. Оп, оп. Молодець. Скинути газ тут. Тако обминай. Видиш, всі обминають. Отако. Газку трошки. Тут ями не треба газу. У другий бік. О, рівно, рівно.
Газку?
Ні-ні, тут знову балта, видиш? Такої бери по цьому краю. Тако так і потім так. Так, ой, тепер так. О. Задуже, задуже, задуже. Оп, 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 оп. Все, рівненько тримай. Не бійся, все нормально.
А можна газ?
Та куди по ямах нема?
Можна газ?
Кажу, у ямах нема газу. Куди газ?
Так?
Угу.
Я правильно їду?
Так.
Можна газ, а, а тут є яма.
Чуть-чуть газку дай, чуть-чуть. Доста, доста. Але там їдь, де всі їдуть, видиш? Сюди їдь. О. Видиш, по цих слідах треба їхати.
Тато, можна присунути сюди?
Ні, або ти вже зараз встаєш. Сыночек, выжимай сцепление, сцепление выжимай, сцепление.
Виду.
Все, и тормози, тормози. Ручник. Все, вилазь. Сподобалось?
Так. А можна